Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги відео з оглядом, ну, такого фотоапарата мильниця Minolta F25. Готовлю його виставляти на продажу. От, вставив батарейки, перепровірив. Все, він працює. О, це ж. О, так він мотає, шукає пленку. Пленки тут немає. От, ну, він працює. Щелкає, все працює, я перевірив. От. Ну і думаю, Made in China. От, думаю, ну, провіримо. От, скільки ж він коштує на різних сайтах. Ну, от, ну і. Ой. І ось, бачите, перевірив на аукціоні eBay. Ой, не на аукціоні, а на сайті eBay. От, всі про нього знають. Ось така ось ціна на даний фотоапарат. 12 доларів 98. От, і 80 доларів. Це в повному комплекті. От, на Etsy теж там торгує багато хто, теж я знайшов цих ось фотоапарати. Є тут за 75 доларів. От, і за 30 доларів, в принципі, он за 38 доларів стоїть. От вони стоять в продажі, там є і продані. Я якось відкрили, що продані, а потім щось я тут не знайшов, бо я за ці ще, в принципі, не дуже. Ну так, моніторю, що там у нас по цінах. От, якщо розібратися, у нас 30 візьме, навіть за 30 доларів продать. Це у нас зараз там курс більш 40 гривень. О, це у нас виходить десь 1200 гривень за фотоапарат, мінус, ну, 800 гривень, навіть хай там, о, 10 доларів там заберуть налогів. От, і за 80 гривень на Etsy продать такий даний фотоапарат. Я думаю, що непогано було б. От. Ну, користуватися я поки сайтом Etsy не вмію. Може, це поки вивчаю. От і думаю, ну, давайте провіримо, що у нас по українським аукціонам. Український аукціон — це у нас Віоліті. От, ось такі в коробці 299 гривень стоїть зараз на продажі, всього лише одна пропозиція. От, продані. Продані вони, як ви бачите, ось різні, різні, різні ціни. От, за 120, 200 в коробці продано. Ну, 100 гривень. 120, це у нас який 20-й рік, 19-й, 22-й, 23-й рік, он за 150 гривень було продано. От, без питань.
В кінці 23-го року, тобто фотоапарат був проданий. Так що думаю, що за 150 гривень можна виставляти буде і продавати. Даний фотоапарат ви бачили, у мене було там відео попереднє, де я на аукціоні Віоліті купив їх там оптовий лот з різними фотоапаратами. Ну, зараз там розгрібаю потихеньку. Так що, кого зацікавить, пишіть коментарі. В коментарях дам посилання. От. Щоб його можна було купити. На цьому наше коротеньке відео з оглядом завершуємо. В принципі, більш про нього розказувати нема чого. Звичайна мильниця, звичайний фотоапарат, ну такий, який я думав, що його, не знаю, аби за гривень 50 продати. Але бачите, все-таки трошки дорожче є. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей.